Ну що, друзі? Ми з вами у Іріс Хотел на Касандрі, це Греція. Заселилися, будемо зараз вечеряти та перевіряти цей готель на чистоту порядок на чудове або не чудове харчування. Але хочу вам сказати відразу: він мені подобається. Тож подімо, дивитися. I've been feeling it since 1966. Might've had your fill, but I feel it still. Ooh, I'm a rebel just for kicks. Now. Let me kick it like it's 1986. Now. Дуже новий та стильний ресепшн все реновано просто дуже класно пахне у готелі, дуже привітний та класний персонал, Знайомтесь, будь ласка.